Вітаю наших глядачів. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Рембач, староста Любопільського старостинського округу. Вітаю, Олександр Володимирович. І перше запитання буде про відпочинок влітку. На території старостату є лиман. Територія ось така для відпочиваючих дуже приваблива. Розкажіть, як провели літо, чи приїхали відпочиваючі, у якому стані зараз лиман?
У нас є таке місце, Судакова коса, знаходиться від села порядка 3,5 кілометрів. Ну, цей рік там було гораздо більше людей, хороший там берег. Ну, дорога польова, не зовсім, скажімо так, ну, вона проїзна, якщо суха погода. Людей було більше, вони там і ночували, і палатки там були. Берег чистий, хороший. Можна віддихати. У нас у планах там було розвивати інфраструктуру, да, у плані того, щоб там зробити більш такий комфортний відпочинок для людей. Туди і планувалася і дорога, і електроенергія, і саме місце, там, і благоустрій того місця. Там берег, хороший берег, порядка більше 3 гектар землі. Там є куди розвиватися, і дозволяє і глибина лимана.
Ну а зараз до зимових проблем. Зима, мабуть, буде важка. Ну, у всякому разі, підготуватися потрібно. Як іде підготовка до зими і у частині артезіанських свердловин? Знаю, що придбали генератори. Ну, ось такий комплекс питань підготовки до зими. Розкажіть, будь ласка.
На території Старостинського округу знаходиться 5 артезіанських скважин, які на сьогоднішній день працюють нормально. Проблем із забезпеченням населення води в цьому році у нас не було, можна сказати, там за випадком якихось дуже малого періоду, да, що не було постачання води. Но на цей випадок у нас на сьогоднішній день є один генератор, і сільська рада закупила ще два для нашого округу. І з цим я не думаю, що буде проблема, враховуючи особливо те, що нездорове у нас використання зимній період води.
У нас, допустим, коло сільської ради знаходиться артезіанська скважина, так там башня Рожновського наповняється, її практично навіть без постачання хватає на 4-5 днів. Тобто, а якщо її підкачувати, то взагалі не бачу проблеми. Проблеми із теплом, ну, напевно, трохи є, особливо в тих домах, де нема. Наше село, воно газифіцировано на процентів більше 80, у людей є газ, теж проблем із постачанням газу не було ті роки. Я думаю, що і в цьому році не буде. Дрова і вугілля, да, є проблема. Є у нас категорія людей, інвалідів, допустимо. Ну, ми по мірі можливості стараємося їм дрова підвозити зимою, якось знаходимо десь якийсь сухостой, десь допомагає сільська рада. Визирське джерело у цьому питанні. У прошлому році завозили пару разів дрова такій категорії людей. Ну і ми десь сухостой, є у нас робітники благоустрою, які по мірі можливості ми підвозимо трохи дрова. Такі проблеми зимні, ну, сама здорова проблема – закінчення війни. У нас дуже багато на сьогоднішній день молодих чоловіків, дуже багато знаходяться в армії. І оце сама здорова проблема, щоб вони вернулися живими і здоровими.
Олександр Володимирович, ми всі сподіваємось на це. Ще таке питання. Чи потрібні у старостаті пункти незламності? Чи міркуєте ви ось такі роботи, чи потрібні такі пункти для жителів старостату?
Ну, такої здорової необхідності, я враховую, що в нас нема. У людей є свої домівки. Генератор нам виділила сільська рада вже ближче, мабуть, до літа, то ми практично його і зимою не користувалися. Ну, якось знаходили в переривах між тими моментами, як було світло. Не було таких здорових проблем у нас. Щоб у нас на території є два магазини, у яких є генератори, і вони там гарячий чай якийсь організувати було і буде. Особливо хочу подякувати фермерам, які допомагають на сьогоднішній день. І військовим допомагають, і допомагали, і сільській раді допомагають, і в проведенні якихось там мероприятій, таких здорових ми не проводимо, ну, у зв'язку з тим, що не дуже це правильно, якісь там увеселительні програми, так сказати, да.
А скажіть, будь ласка, школа, ФАП, інші соціальні заклади Мають все необхідне, якщо проблеми будуть з електропостачанням, чи мають все необхідне для продовження роботи?
Школа у нас гарна, приведена в абсолютно робочий стан. Вона теж газифіцирована, опалюється теж газом, є в них теж генератор. Буквально місяць назад здали в експлуатацію укриття, нове построїли укриття на 80 місць. Там теж все хорошо, все воно забезпечене.
А як фермерські господарства? Ми знаємо, як важливо, коли сьогодні працюють і платять податки. Від цього залежить наповненість бюджету громади. Як працюють фермерські господарства, як справи у фермерів?
У нас на території Старостинського округу сьогодні є 5 таких більш-менш здорових фермерських господарств, сільхоз, да, підприємств. Да, ну, звісно, що проблема є. Проблема є і в робітниках, яких сьогодні недостатній кількості в них, особливо хороших фахівців. Проблема є з реалізацією, як ви знаєте. До війни в нас було хороше таке положення, рядом були порти, рядом всі підприємства. У нас тут логістика була дуже хорошо, 15 кілометрів і ми вже в порту. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, це все стоїть. Приходиться вибирати Рені Ізмаїл, там теж не все хорошо. Ціна на сільхозпродукцію теж мала, скажімо так. І, звісно, що у фермерів є проблеми. Зараз іде і посівна, я вже не говорю про погодні умови, що сьогодні теж підводять. І в це время вже сіяти треба, і людей не вистачає, коштів не вистачає. Наскільки мені відомо, дуже багато фермерів не реалізовували свою продукцію, але вона на сьогоднішній день в складах лежить. Ну, віддавати її дешевше собівартості якось теж неправильно, да, продати по якійсь ціні заради того, щоб посіяти, щоб потім далі теж мати. Ну, всі хочуть трошки вичекати, може воно щось поміняється з ціною, може, дай Бог, запрацює біля нас порти, може буде якась друга ціна. І зараз якраз час розрахунків за оренду земельних паїв. Ну, розраховуються фермери, да, ну, не в повному об'ємі, ще не всі. Ну, Люди, я думаю, що розуміють, і не зовсім так, щоб там якісь були проблеми із тим, що не розрахувалися. Ну, більшість людей розуміє на сьогоднішній день положення таке, да, що в зимній період, як я вже говорив, да, фермери допомагають. У нас на сьогоднішній день є домовленості з головами фермерських господарств. Вони предоставляють техніку зимою і на очистку доріг, і на підвіз якісь дров, і на якісь вивіз сміття, де ми там дивимося, бачимо, там особливо кладовище вони дають техніку, всю необхідну. Ну, з цим питань нема. В прошлому році фермери організовували були, ми населенню нашому допомагали, муку давали. Сільська рада на протязі року, я не знаю, от зараз ми давали продуктові набори, це вже я не пам'ятаю в цьому році, це третій раз чи четвертий раз, такі серйозні доволі такі продуктові і по ціні, і по об'єму. Люди задоволені. Роздавали на двірі і воєнним, і пенсіонерам, і багатодітним. Я сам народився в Вінницькій області, там в мене є родичі, то зовсім не таке відношення. Ну, із-за того, я так розумію, що і коштів менше, і людей, може, більше. Ну, іменно от в нашій громаді тут поставлено все, я враховую, на досить такий високий уровень. Ну, зрозуміло, що хотілося, щоб, я ж вже говорив, щоб закінчилась війна, щоб ми вернулися до тих бюджетів, що були раніше, до тих планів, що у нас були раніше. На сьогоднішній день ми, зрозуміло, що не робимо то, що ми оговорювали там 5 років чи 3 навіть роки назад. Ну, тим не менше, вода тече, електрика є, ночі фонарі в нас горять. Є проблема заміна, ну вони зараз візірки бригада займається, і я думаю, на слідуючій неділі в нас вони це все зроблять. Враховуючи навіть це, ми у цьому році більше 2 кілометрів зробили дороги твердої. Ну, вона не в асфальті, але капітальний ремонт із щебнем підсипано, затрамбовано. Вулиця Верхня Степова, 2 кілометри.
Зараз розпорядженням обладміністрації частина бюджету громад Одещини йде на допомогу ЗСУ. Це дуже важливо, але також розуміємо, що деякі плани, деякі роботи, які планувалися, будуть перенесені на інший час. Розкажіть, що не зможете зробити, які роботи будуть відкладені на потім.
У нас на цей рік було заплановано капітальний ремонт вулиця Перемоги.
Там 900 метрів мав бути новий асфальт. Ну, у зв'язку, я так розумію, тому що було рішення сесії про виділення коштів допомоги для військових. І на сьогоднішній день проєктно-сметна документація була готова. Ну, воно поки остановилося. Ну, ми надіємося, що до кінця року може навіть щось і бути. Ну, я не готов сказати, це бюджет більше про можливості по коштах, це треба питати безпосередньо в сільській раді. Ну, у нас планувалося, да, у нас всі заміри, всі проєктні документації, все ми знаємо, скільки.
Жителі старостату з порозумінням відносяться до того, що роботи призупинені.
На сьогоднішній день там дорога є, вона не в асфальті, вона тверда, вона проїзна, абсолютно проїзна. Там, ну, асфальт є асфальт, асфальт у нас на сьогоднішній день. Ну, центральні дороги, я б сказав би, що в задовільному стані, тобто проблем таких нема. Да, є якісь переулки, в котрих там, ну, дай Бог після війни.
Дякую вам, дякую за участь у програмі. З нами на зв'язку був Олександр Рембач, староста Любопільського старостинського округу. На все добре. Найкращі вам побажання і до наступної зустрічі.
Побажання одне – переможного миру, повернення всіх живими і здоровими до своїх сімей, до своїх рідних.